Доброго дня всім! Ми дуже давно не були в прямому ефірі, але я точно вам обіцяю, що тепер наші ефіри будуть е, дуже регулярними, бо хочу поділитися з вами ідеєю створення жіночого клубу, у якому буде дуже багато цікавого і нового. Я дуже давно виношувала цю ідею, оскільки я так зрозуміла, що біля мене гуртується така маса цікавих людей, як людей, які працюють зі мною, так і людей, які у нас купують, що цим всім варто ділитися, і це все варто об'єднати у таку спільноту, у, в ком'юніті, яке буде між собою взаємодіяти. Чому ще в нас будуть дуже регулярні ефіри? По-перше, я дуже цього хочу. По-друге, ми запроваджуємо систему промокодів. Ось, дівчата, всі, хто буде дивитися наші ефіри, в ефірах ми будемо розказувати про промокоди. Звичайно, ми будемо розказувати про красу тих виробів, які ми продаємо. І крім того, ми будемо давати промокод, який діятиме від ефіру до ефіру або визначений час. Промокоди будуть визначатися рандомно, це залежить від дуже багатьох факторів. Це залежить і від закупки, і від сезону, і від е, наявності на складі, і від просто мого настрою. Тому ніколи ви не вгадаєте, на що буде промокод. Це така собі ось гра моя з вами. Е, Я хочу дуже вас потішити, дуже хочу, щоб ви не чекали до кінця сезону, поки е, буде якась там знижечка акцій. Взагалі, оце от знижечки, акції, це ж не для вас. Для вас це вже негайно. От подивилася, захотіла і пишеш: дівчата, хочу промокод, хочу цю сукеню. От. І от саме в таких відео, саме в прямих ефірах ми будемо давати ці промокоди. Якщо ж ви не встигли, бо ми не анонсували цього всього, ви не встигли у наш ефір, ми, звичайно, його збережемо. Промокоди на початках будуть діяти по три дні. Ви будете ставити нам плюсик або напишіть нам в коментарях «Хочу промокод». Мої помічниці, чарівниці обов'язково з вами зв'яжуться і дадуть вам можливість, дадуть вам посилання, можливість вступити безкоштовно у наш жіночий великий клуб з промокодами. Він є створений на базі нашої діючої групи, яка вже діє, вона називається «Модна казка Fashion Club», і багато вже там є учасників, але ми завжди залучуємо нових, ми завжди раді новим членам. Так от, що буде сьогодні по промокодах? По промокодах в нас будуть всі-всі-всі вироби з прошви. Розкажу вам спочатку, що таке за така класна, така чудесна тканина прошва. От як я сьогодні попросила Діану: Діаночка, зроби мені фотографію прошви. Вона каже, то яка?
А то що? А я таке не знаю. Так ось, прошва – це найлітніша тканина, це найкраща тканина на літо. З неї виготовляють не лише е, одяг для жінок, е, чоловіків. Для, з неї виготовляють е, одяг для немовлят. Зазвичай у прошві немовлят охрещують. Тобто за, до, для самої тендітної шкірки вона є лагідна. Так ось, що таке прошва? Давайте я вам покажу. Ви точно знаєте цю тканину на основі бавовни. Покажу вам. У нас вона є ось такого насиченого, яскравого, смачненького лаймового кольору. Я вам покажу ближче. Так, це вона, це є бавовна. Ще по, на Галичині говорять батист. Колись панство шило з неї підтички по ось такому от зразку, тобто спідниці з е, кружевами, які на батисті виконані і мають дирочки. Ось це називається прошва. І в сукні, спідниці. Що буває з цієї прошви? Я вже говорила, що дуже часто ви з прошви можете зустріти е, пеленки до, до, перш, до хрещення малюкам, або ось ці чепчики. От дуже часто дають натуральну прошву, якщо літом діток охрещують, це обов'язково взагалі. В е, асортименті дорослому е, це є сукні, це є спідниці, в нашому випадку це є підспідничник. І е, ще шиють блузи з нього, або комбінують всякі різні елементи. Взагалі з прошви можна пошити будь-що. Е, прошва буває в різних орнаментах. Е, саме головне, що це є на батисті натуральною вишивкою вишиті такі дирочки або узорчики. Вони можуть бути довільної форми, як душа багне, її мільйон видів. Але це не змінює якості, тобто мільйон видів, але саме основне, що це є надзвичайно приємний на дотик, натуральна тканина, і це є тканина, яка дуже легка в догляді. Вона має хорошу вентиляцію, отут все-все дирочки, при тому, що вона не є прозора. Ну і, звичайно, це є дуже панська тканина. Ви знаєте, що вишивка – це завжди дорого, статусно і класно. І всі знають, що ця сукенка дуже дорога. Так ось, що буде в нас е- з промокодами і що в нас взагалі є в магазині. Ось тут я зібрала все в асортименті, все, що в нас є з е, прошвою. Почну я з блузок. Значить, ось такі чудесні блузки, вони не укорочені, вони під високу посадку, дуже класно пасують до джинсів, міксуються з джинсами взагалі ідеально, особливо ось цей колір, він міксується з джинсом просто дуже гарно, з голубими джинсами. Е, Не короткі, хоч вони виглядають укорочено, вони не закороткі, вони абсолютно стандартні, ні, нічого там не видно. Ось такі от. Повна ціна в шоурумі, їх тисячу гривень. Вони є в нас в розмірі L і ікс ел. Це є повномірна ікс ел, щоб ви розуміли, ікс ел це на мене. L буде так на сорок вісім. І одна єдина в бежевому базовому малесенькому розмірі есочка. Тут ще ось така от прошва. Показую ближче. Натуральний гудзичок. Ну, взагалі дуже гарні речі. Дуже-дуже. Теж тисяча гривень. Так, промокоди я, я вам казала, що промокоди ми будемо вам надсилати в особисто. Ми вас будемо направляти. Ви ставите хочу промокод, а ми вас направляємо туди, де вони знаходяться. тисяча сімсот дев'яносто гривень у сорок восьмому розмірі і у сорок четвертому. Ось така літня сукня на батистовій підкладці. Біленька-біленька, розміри тут повномірні. Маємо повну розмірну лінійку ось такої розкішної сукні в лайм з сорочковою складкою позаду. Вона має бути вільна, реально дуже гарно виглядає з ось таким бежевим пасочком. Це дуже гарна сукня. Так, далі. Вона, у нас є повний розмірний ряд, але це все, що є, дозамовити її не можна, у нас немає вже тканини. Так, ось така от розкішна сукня у п'ятдесят, у сорок восьмому розмірі. Теж повномірний сорок восьмий розмір. Рукавчик, тут взагалі італійський батист, він дуже тоненький. Рукавчик ось так от, як на цьому я зробила. Вона може бути нарядна, може бути під кеди, під кросовки, дуже круто виглядає. В єдиному розмірі. І в єдиному розмірі нарядна вже сукня, вона комбінована прошва з шифоном. три чотириста дев'яносто ціна, п'ятдесят другий розмір. Коротенька сукня у С розмірі, ціна її три чотириста дев'яносто. Ще раз повторюю, це без наших промокодів. Так, тепер у нас є дві сукні. Вони досить повномірні, це є L, ікс ел, вони підходять від сорок восьмого до п'ятдесят четвертого розміру. Теж повномірні, на високий ріст. Взагалі цей бренд на високий ріст, він такий дуже повномірний. Якщо ви носите п'ятдесят два, він точно підійде. Ціна, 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 ціна дві п'ятсот. Так, ще декілька модельок у нас залишилося. І я собі на кінець, дві модельки в нас залишилося. Ось така розкішна модель з Нурсаче з сорочковим коміром на застібку. Ось така. Тут ще інакший е, е, візерунки, вона з пасочком, повністю розшпиляється. Ціна цієї моделі дві сімсот, розміри є п'ятдесят два і сорок шість.
Так. Плаття Ліа називається, п'ятдесятий розмір і сорок восьмий. Дуже лаконічне, дуже просте, простий візерун-, візерунок. Вони оба різні, модель та сама, але візерунки різні тут. Ще одна ось така круїзна. В сорок шостому і в п'ятдесят другому моделька, три чотириста дев'яносто ціна. Ви пишіть, а я обов'язково буду пізніше вам направляти наші посиланнячка. Ось, і я залишила до кінця, от хочу вам щось показати. Ви скажете, Мирослава, це ж не прошва. Ні, це не прошва. Але от під цю сукню я пропоную ось такі от, е, спідниці з прошви. І вони дуже-дуже, вони мають виглядати з-під низу. І ось та, саме з такою моделлю дуже круто виглядає. В принципі, в нас цих спідничок є, можливо, ви маєте сукні е, котонові, прості або батистові, під які ви зможете одягнути ось такі наші спідниці, підюбники, щоб додати образу такої пікантності. Е, тому оце в нас теж є. Вони в нас є в розмірах п'ятдесят, ціна тисяча чотириста дев'яносто гривень, п'ятдесятий, п'ятдесят другий ем, і сорок шостий. Тому я чекаю на ваші замовлення. І ще раз вам кажу, що ми вже створили жіночий клуб, ми обов'язково будемо там працювати, нас буде дуже цікаво, тому ми обов'язково будемо пропонувати вам підписуватися. І все, всім до побачення, до нових зустрічей!